Меч для Стаса.
М. А я впаду тут. Подивлюся, бля, що тут є, я ще не був.
Ебать, я повний писок цих типів можна хуярити.
А ну.
Тут уже прилетів.
Ух ти, бля, такий дробовик. Ну, там ж. Ну, там ящики.
Так, мала, вибачай, але я з тобою битися не буду. Мені десь треба ящик.
Я вже в польоті. Є хтось нормальний?
Та вроді випригали як нормально.
Одного
Блядь, з дерева падає. Думав, уб'юсь.
Ще є Стас тут. Внизу десь у Міші.
Це якась хуйня, бля, не хто.
Внизу десь уже. Тому десь розбирав.
<laughs> Нема на.
А, Стас когось на, на шашлик порізав.
З чого було, з того й видно.
О, епічний, а ну, та-дам. Єбать, перший раз попався. Хто хоче такий? І така історія є.
Єбать, блядь, цей епічний був на горі, а я внизу диви, Міша, що є, я не знаю. Готовий віддати.
Що, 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 де це? Чекай. Ніхуя собі! М-ку золоту знайшов.
Ну.
Так.
Я що я тебе скажу, Миша, ты не успел.
Я появив, вижу. Це добре, що в команді є така історія, лиш би це мене не били потім.
Короче, пацани, блядь, не поминайте лихо, блядь. Не треба поминати, все добре. Якийсь хрен ходить під цими яблінками, блядь, я ніяк не можу його знайти, блядь.
<laughs> Ніхуя собі я блінки, блядь.
Я повний.
Що таке?
Взяв його втулив, блядь, раз. Нормально. Але скін такий старий, блядь, знаєш, як це.
М. О, гриби їсти можна.
Ой, блядь. Починається, ну. Чекай, де я, блін, його камені знайти. Треба веслувати, блін. Приземляйся, блядь.
Я просто на вас тут не знаю.
Чекай, то тепер, по-моєму, чемпіонат на один лям, ні? В Fortnite.
Не дивився.
Є ця пушка ваша. Я ще дивився, що Савички зграв відбір, на, написано один мільйон, але чого? Та лиш гроші, що мені ще грати. Люблю всяку хуйню грати. Але там не йшов.
Одного почти снял.
Перевірю, чи серйозно, але. Кого забили.
Тут, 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 тут убегает.
Де?
двадцать. Миша.
Я тут, я тут, я тут. П'ятдесятка. Це хто? Це він пішов?
Да.
Куди пішов? А, він вже лазить, туди йому, так?
Не вижу.
Не поняв, розсипався.
Кто это его?
Я не знаю, думав, це ти. Тут є в долині. Нема.
А ви пушку забрали, Стас?
Вже.
Не.
Там бочка є. Бочку забери.
А де вона?
Бочку забрал, пушку не трогал. Даже не видел.
А де пушка є?
Бери в колекцію.
Міша, де пушка є?
Вот еще одна бочка.
Та, раз. Чекай, чекай. Лишна бочка. Заберем. Там в долині я вже і на мості набив. І тут десь. О, є тут пушка ще одна.
О, я беру. Еще одна есть. Здесь Мирик тоже.
Бля, снайпа беру замість мініків. Ця снайпа просто дуже крута. Вона була тоді, коли Зевс був. Вона так, така сама балістика в неї була. Мені подобається.
Коли Зевс був, були ті, блядь, патрони, що цей...
Есть, есть, Миша. Вот этот хуй.
Блядь.
Я ебу.
Іди сюди, блядь.
Де ви цю пушку лишили, блядь?
Раз.
На.
Все, супер.
Стас, де, де, де пушка є?
А вон в здании там внизу, наверху самом.
М. Що заберу? Бочка лишня. Де вони ці бочки збирають взагалі?
Я хуй его знает.
О, нарешті ця хуйня прийшла, блін.
Нашел пушку, Мир?
Да, да, дякую.
О, аж легше стало коли.
И, блядь, у них у всех полные они нахуй. Вообще ёбнулись.
Ну, кожного по бочці, блядь. Навіть дві було, блядь.
Три бота нахуй.
<laughs> Ну, нормально, блядь.
Три?
Дотарились пацки, блядь. Десь накупили, чи що, блядь. Так, та йдемо зону. Але добре десь хигай заходити, блядь. Не заїбали зарибити, блядь.
Стас, чи тут цей фонтан, блядь, що пушка появляється?
Да, только, сука, я хуй пойми, что-то уже нихуя.
Уже, уже вроді би поламали, вже нема.
Це що, Томпсон?
Да, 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 открыл.
Прикольна штука, але розброс великий. У мене на джойстику, не знаю, на нормально.
Або є та золота.
Ой, та хуйня есть.
Що золото? Що за ящики? Тіпи, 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 тіпи.
З, з, з моста, з моста падає, блядь.
Тіпи на мості такі на... нормальні. Я вже мав з'їсти, бля. Вже обіжаються за мій шот.
Дай точку.
Того дав.
вісімдесят дев'ять. Блядь, я щось ударив. Прямо під тобою, Мороз.
Пизда, мир. <laughs> Одного почти.
Єбать, вони тут все хуйню, блядь. Єбать, я ще за сам б'юся, навіть не треба мені там старатися. Я їм чуть-чуть накинув, але там, блядь.
Одного почти снял.
Зараз трошки ХГ взяти. А, вони з ботами ходять. Тут хиляються за каменем.
Ідіть нахуй, блядь. Ідіть нахуй, підараси йобані. Я лиш пушку взяв, даже не постріляв.
А це, це взагалі другі, це не ці.
Та я поняв, що це не ті, але я від тих тікав.
Там ну нахуй.
Я від них тікав, блядь, і цей, і цей просто, блядь, пик-пик, блядь.
А чого ви туди полізли?
Ну, я тікав від тих, що мене пресували, а заліз на них.
Ясно.
Я крутив, думав, блядь, приземлюся, побіжу до вас, блядь, я приземлився, він мене в плечі б'є, блядь.
Що за хуйня, блядь? Стань нахуй, на я тебе попаду, блядь.
О, типа, каже, стань, я попаду. <laughs> Сказав він, став, блядь, і в'їбав. Казка нахуй, я не знаю кроку, блядь. Дід Мороз приказує, блядь, Снігурка, блядь, видає. Я не хотів третій кальян курити, ну що зробиш, блядь.
О, блядь, бля, бля, бля.
Вибор.
А чо не мурує? Чо не мурувала, блядь?
Тобі є ця аптечка, відхилюйся.
Я знаю. А ну стань, бо воно, блядь, не це, стань, о.
Я, я тебе не бачу, але я чув, як це стрілило і так фух. І зразу тобі, блядь, забрати. Ота друга патрона.
Вони підараси, блядь, так мене зняли.
Я буду надихати чим, блядь. Бля, я не знаю, так. Ти собі представляєш, якщо Сільпо, український магазин, вийде у Польщу. Ті ж бідрьонки, хуюнки будуть, будуть таку хуїну сосати, блядь, що просто піздець, блядь, вони в
Блуд мінуси.
А ну нахуй.
житті тут. Даже негри такого нема.
<laughs> Чекай, телескоп сосати Стаса зняли.
Да просто ебать.
А де твоя золота пушка? Я тобі золоту Міша давав.
Ой, блядь. То то Стас віджав.
Да я уже... Это я уже оживился раз.
А, Стас віддав.
Де тут машини, блядь?
Бери, пробуй гелік і їдь до нього.
До Стаса? Так, блядь.
Да. Та дивись, йому ніхто не їде.
Там знаєш скільки команд?
Стас, тобі можна їхати?
Та я не вижу.
Да, да, да.
Ну то кажи, блядь, що там. Коментуй, блядь, братани, де ви нахуй?
Єбать ти далеко. А що ти там робив, блядь?
Убегал нахуй.
Ти, ти скоро бігаєш, блядь.
Та
Та там, блядь. Ти би розсипався, я би ліпше вас викупив, блядь. Чекай, чекай, я пробую, пробую.
Давай біжи, біжи, спускайся до нього. А, блядь. Це добили?
Блядь.
Прыгай в машину, здесь машина есть оживить. Прыгай в нее и едь, уезжай от нее просто.
Та ні, б'ють, б'ють, блядь.
Я нічого.
А похуй, что бьет, блядь. На ходу просто в машину прыгнул и уехал.
Угу.
Та та машина гробовозка їбана, що це, блядь, що відновлювати. Там в настройках місця можна поміняти нормально.
Чекай, то тут десь може. Тут десь тачка мала б бути. Нема тут на заправці?
Коли, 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 коли в тебе будуть золоті, тоді воно покаже. В тебе є золоті?
Е...
Пересядь, пересядь на пасажира.
Є!
Є, має показувати. Якщо тут не показує, значить немає. Подивись на карту, бо ми не бачимо.
Я вижу, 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 де.
Бо так інакше немає.
Ясно, то аж тут. Давай, Ілон Маск, блядь, на педаль жме нахуй.
Але ти, блядь, веде ходовач, що нахуй.
Вы, блядь, когда управляете, эл один нажимайте, блядь, и все. <laughs> Не будут заносить.
Так, ми не, спорт... не, не кіберспортсмени. Ми просто...
То от тому прикол, що мені треба, бо мене занесло перше, воно ніхуя не занесло.
Він, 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 він сидить, він сидить, курить сигарету на балконі, розказує, як їхати треба. <laughs>
<laughs> Блядь, дякую за пораду. <laughs> Блядь. Мгм.
Так, гранати є, блядь, я буду їх, сука, блядь, травити. Я не, я не вмію по-іншому грати.
Ай, ні, я там файно щелкав, але, блядь, чуть порозбігалися. Йдемо команду в купу. О, є така історія, а ну що тут буде? Ніхуя собі забився під самий чубок і тут нічого не вийде.
<laughs> Ми з Стасом, ми з Стасом, ми з Стасом таке мали.
Що за блядь? Не вилізло, тут є снайпа. Це що, і, і великий бронік там є, крім снайпи.
Ні-ні-ні, це далі був тут.
А ну ще одно.
Так, я не знаю, чи ти знайшов, але тут є така сіра, блядь.
Не, я нашел.
Що за хуйня, все снайперки, блядь. Так, це во має. Одно.
Да, да, на.
А ні, це вже зона йде, блядь. Так, тут десь було це.
Так, діліться. І ще дерево можу сказати.
Ну, у мене пока є мір.
Та ні. Дай мені цього. Патрони на хто-то відкривав сейф, і якщо є ракетниця, о. Я буду їх.
М, Бери, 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 бери.
Нема.
Я буду самим відконченим способом їх унічтожати. Три гранати, блядь. Якщо бачите гранати, давайте мені ще гранати. Зараз я трохи відпікаю, блядь, і буде мені щастя.
<laughs>
Щось пішло не по плану. Пу-пу-пу. О, це йде ззаді в нас.
Блядь. Яка цікава зона, блядь. Йдемо в зону прямо.
Ну, ми поки що йдемо тут оці ящики брати.
Така собі історія буде, але бред.
Так, і сейфуй тут біля нас ходить.
Та бо я про це й казав.
Відновлюю. Я пиздую гранатами, їбать нахуй, умирати так умирати.
Да, ебать, тут подъехала еще пиздота вся. Всех, кто можно, нахуй.
Бля, ходіть у зону, най переб'ються.
И нахуй.
Стас, побігли, якщо в тебе є.
Ти, Міша, так завжди строїшся, оце одна, одна стіна, рампа, і все.
Та то похуй, я маю імпульску просто. Буду тут сидіти, без знімати. дев'яносто три йому дав по білому. Отого. Блядь, загоров. А що зразу летить? Куди летить? Ну, там знімуть його. На кнак підери. Де ви є? Є, на хаті ходить. Єбать, сто вісімдесят шість.
Бля, я, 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 я бачив, Міш.
Куда ця коронка пиздує?
Єбать він завис там. Дивись, які
Диви, як їх летить, блядь, салюти їбані. Єбать, це ще раз.
Почти.
Нокнув, іду туди.
Я сто тридцять тут зніс гранатами, блядь. Ззаді, ззаді, Міша, біжить, біжить, але там.
Нічого, не біжить.
Е,
Нічого, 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 не біжить. Я, він же на горі.
ні, був внизу під каменем.
Я знаю, він оббігає.
Я, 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 я звідти не бачу.
Підар.
Бля, я, я, я типа гранатами сто тридцять зніс.
Блядь, заб'ють, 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 сука, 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 я ж тут дохуя, блядь. Я, коротше, то там біленький один, але в мене нема броні, я мусив сібати від того. Угу.
Почти ебало разбили.
Пиздаємо там. Один є?
Второй почти.
Що це?
Есть второй.
двадцять чотири. А, а де решта? Чи це вони просто...
Може відновлюватися, вони можуть ще відновлюватися.
А, від, тут, тут відновлюється. Тут того відновлюється.
Ідем, ідем у зону, м, м, типа...
Летить?
Тобой снял.
Летить? Не долетів.
Все. На нахуй, граніт, блядь.
<laughs> Салют, блядь. <laughs>